Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні на колоді «Слов'янські легенди» я продивлюся таке питання, яке ви задаєте в коментарях і яке вже читала в новинах. Це стосовно того, що США закликає своїх громадян виїхати з Росії терміново. Чому так, що так, що трапиться, що буде, що знає США, зараз розглянемо, тому що ну, дуже багато питань і прямо ж таке турбує це питання багатьох. Тому, поки я тут тасую карти, ви мені поставте лайки на відео, якщо є у вас таке бажання, а також підписуйтесь на мій канал, рада буду бачити вас в підписниках. Це ще дозволить просуватися моєму каналу і щоб це відео побачило все більше і більше людей. Тому дуже-дуже вдячна буду. Так, в чому причина? В чому причина, покажіть, що США закликає своїх громадян виїхати з Росії терміново. В чому причина? В чому причина, що Росія закликає, ой, що США закликає своїх громадян виїхати з території Росії? Так, ну, зараз подивимося. Якісь, тому що якісь будуть зміни, якась буде зачистка, щось буде дуже тривожно на Росії. Дивіться, тут м, говорить карта, дивіться, карта смерті і карта зачистки, карта кінця якогось. Тобто щось буде тут завершитись, якісь будуть зміни, щось уже, знаєте, якісь трансформації будуть, щось США знає, тому що не просто так карта смерті випадає. Карта смерті – це трансформація, зміна подій. Було так, стане по-іншому. І щось буде якась, начебто, дивіться, зачистка, начебто кінець буде якомусь періоду, щось закінчиться. І дуже багато страху може бути там у, на Росії, тобто яке, е, ну, дуже багато страху на людей буде. Прямо е, планують якісь дії, там щось планують, дивіться, тут плани і якісь дії, якісь такі. Ну, що тут за дії, хто зна за дії? Королева жезлів, вона така, знаєте, говорить про рішучість, про такі е, тут спланованіші дії. Бачите, двійка жезлів говорить про якісь плани, плани, які прямо так розглядалися на, на високих рівнях, можливо, тому що тут, бачите, так, ну, віднеслися до цього якось США, ну, от знає, якісь плани знає, і щось вона от закликає, що будуть якісь зміни, якась буде зачистка. І от прямо карта суда, оновлення. Якесь буде якась зачистка, оновлення, щось таке буде. Бачите, карта суда – це о, карта змін, оновлення. Тут мавка, бачите, закликає, що підіймайтесь, підіймайтеся, щось повинно бути, повинні бути якісь зміни, якась трансформація. Що тут говорить карта смерть? Угу. Щось тут буде, знаєте, як якесь начебто святкування, щось такого плану святкування, яке закінчиться, е, якісь, знаєте, от, якісь вищі, вищі клани тут будуть щось святкувати, якусь цілісність. Четвірка пентаклів говорить про якісь ресурси чи щось таке цілісне. І, бачите, дуже великий буде удар, дуже якісь, якісь переживання будуть, тривоги будуть. Щось тут якась обманчива дуже ситуація, можливо, якісь удари вночі, якось так, знаєте, ну, таке подвійне дно. Карта Луна – це подвійне дно, щось тут за така ситуація буде хитка, що ж тут налякає? Якась яскрава така буде подія, щось тут буде, знаєте, дуже важкий період якийсь для території Росії. Знаєте, тут, ну, карта цього, карта Сонце говорить про якусь яскраву, значиму подію, яка прямо, ну, буде тяжко. Тоді якось виїхати буде тяжко. Можливо, закриють кордони чи ще щось. Тому що тут якось виїхати буде тяжко, щось будуть оголошувати чи ще щось. Тому що тут якось карта ще, знаєте, святкування, тобто щось, якісь будуть прийняті мудрі рішення, якісь рішення будуть прийняті. От, і питаю, що таке за зміни? Що карта смерть говорить? Говорить про те, що будуть якісь зміни, якісь, ну, такий посадовець прийме, ну, хто тут? Король кубків, ну, не знаю, тут людина, яка от прямо контролює свої емоції, якісь прийме е, мудрі рішення, ну, якісь рішення прийме. Е, і оголосить, начебто, бачите, оголосить, ну, тобто святкування, тут якось це все, тут, дивіться, новина, яка буде не для двох, там, ну, а для трьох, більше людей, тобто оголосить людям про якісь, бачите, якусь таку ситуацію хитку, яка завдасть дуже великих переживань, удару такого, знаєте, нанесе. І прямо буде, знаєте, щось, якийсь процес буде завершено, якийсь щось, ну, такі, знаєте, люди будуть всі прибиті, начебто, знаєте, дуже, ну, от, налякані, тому що наступна карта – це карта страху. І буде якась така яскрава подія, можливо, якесь, ну, ось оголошення буде, що виїзд буде тяжким. Тобто, можливо, тут буде, знаєте, якісь закриті кордони, можливо, будуть, можливо. Що тут буде? Ой.
Ну, бачите, щось тут всередині, всередині якось багато вогню буде, чи всередині багато якісь суперечки будуть, чи, можливо, якісь повстання. Ну, щось такого плану. П'ятірка жезлів – це якась криза всередині, така, знаєте, яка, ну, от як бій з конкурентами, якось такого плану. Паж жезлів, якісь, ну, от, дії, якісь новини, імператор, щось буде оголошувати імператор. Дивіться, якась новина від імператора стосовно імператриці. Імператриця в мене Україна завжди. Стосовно начебто України, можливо, буде. Що тут оголошено буде? Ну, оголошено буде, знаєте, про якісь ресурси, можливо, землі, які, ну, от, які щось тримають, які щось тримають, в руках тримають. Карта світу і карта якихось ілюзій. Світ ілюзій. Знаєте, якісь тут така, знаєте, буде, можливо, новина, яка вона як прямо як ілюзії якісь будуть. Ну, повинно, знаєте, якось США щось знає, щось тут буде таке, що змінить, якісь зміни, які дуже е, можуть налякати людей. Е, і якийсь процес завершиться. Так, добре. Давайте тоді спитаємо, чи, е, ну, от, так, що це, що це для України буде? Що це для України? Що ем, тут для України, що це? Якась загроза, можливо, також теж є, що США закликає своїх громадянин виїжджати із ем, цього, із Росії, то що це для України? Також якась загроза, чи що це для України? Якийсь робочий процес, завершиться якийсь робочий процес, або якийсь процес, ну, дійде до кінця, щось тут буде якесь знищення, можливо, щось тут працюють над знищенням, ще так, можливо, карта тут. Тут, можливо, бачите, якийсь король жезловий, це такий король, який контролює цю ситуацію. Щось тут буде, ну, от під кон-, якийсь процес буде тут, начебто, завершений. Щось тут будуть, бачите, можливо, це на... Більше, знаєте, касається нашої річниці, і що якась буде, знаєте, якісь польоти туди, прильоти будуть. Тут працюють, працюють над якоюсь зачисткою, працюють над якоюсь зачисткою, вогняною, буде швидко, вогняно, ну, Щось по ресурсам. Ресурси можуть для України, це якось, знаєте, ну, втримання наших ресурсів. Якийсь буде хитрий хід, подія, якась буде яскрава подія на успіх, на все, але вона буде по хитрощах зроблена. Щось по, по хитрощах для України. Тут якось можливість якусь, знаєте, подія, яка от, ну, по хитрощам. Але тут, дивіться, для України також якийсь буде страх і прямо дуже великі переживання. Щось Україна буде за цей крок, що вона буде, можливо, вона буде робити, тому що тут йде процес якийсь зачистки. І вона буде тут також дуже переживати, і прямо тут буде багато страху і переживань від імператора. Тяжкий, ем, якийсь запланований тяжкий шлях від імператора. Щось тут буде. Щось і Україна так буде дуже переживати по цьому поводу. Стосовно, ну, можливо, давайте спитаємо, чи тут будуть в Україні, в Росії щось будуть оголошувати таке? Що буде в Росії? Що буде в Росії? Давайте подивимося, яка ситуація, чому повинні виїжджати, ну, от, люди, да, от, інших країн. Чому? Яка тут, що тут за події будуть у Росії найближчим часом? Що тут за військові події, можливо, будуть у Росії? Якісь обмеження будуть, обмеження. Я ж говорю, що щось, можливо, закриють кордони, або ще щось, якісь будуть обмеження. Ем, да, стосовно е, людей, обмеження стосовно людей, сподівання, що, щоб вони не планували, дивіться, щоб вони нікуди не планували їхати. Якось тут буде дуже якась стосовно людей. Бачите, карта десятка пентаклів говорить про людей, про сім'ї, про обмеження якихось людей. Щось, що тут за обмеження? Ну, бачите, кордони. Тобто тут можливо закриті, можливо, закритість кордонів. А чому закриють кордони? Тому що якийсь, дивіться, процес завершення буде. Щось тут буде таке, знаєте, якесь, дивіться, знову ж таки, якась звістка, оголошення, чи щось такого тут, святкування чогось буде, що потім буде дуже у людей велике розчарування. Тут буде прямо втрата, бачите, ну, як дуже переживання, сльози, ну, така втрати, втрати емоцій, втрати того, що люди дуже будуть переживати, не знатимуть, що робити. І буде якийсь процес зачистки. Що це за процес зачистки? Якісь нові, щось буде нове зроблено, якісь прийняті рішення нові нарешті, що от приведуть людей в таку паніку.
Ну, знаєте, тут якесь рішення буде імператора прийняти. Стосовно виїзду, бачите, стабільності і виїзду. От я таке щось похоже на, ну, дійсно на цей. Король Пентаклів буде тут керувати ситуацією. Що тут колісниця нам говорить? Ну, бачите, перехід, якась перехід війни. Тому щось буде змінено. Якийсь буде хід війни змінено. Війна перейде на інший рівень. Війна перейде на інший рівень. Війна перейде на інший рівень. Це буде таке, знаєте, мудре, ну не мудре, для когось це мудре, да, для короля Пентаклів це мудре рішення, таке, знаєте, ця подія буде дуже яскрава і прямо тут, ну, Єрофант, тут традиційно якийсь, якийсь закон, якийсь закон, от такий яскравий закон чи щось такого плану. Стосовно цілісності, стосовно ресурсів, стосовно щось стримають, щось вони хочуть стримати. Ну, можливо, людей стримати, щоб не роз'їхалися. Можливо, я так думаю, що, можливо, ес ве, оце ж, як його, спеціальна військова операція, можливо, якось вона буде по-іншому вже називатися, можливо, щось буде, ну, приурочено до річниці, щось Путін оголосить. Що може оголосити Путін? Якесь рішення буде, дивіться, прийняти буде якесь рішення, яке дуже буде, прямо нанесе удару, удару, переживань, прямо такі, ну, дуже такого, прямо, як кажу, удар в серце, знаєте, от такі. І він буде, але він, бачите, він буде такий, він буде дуже, ну, скользкий, слизький, він буде мутний, тут тако багато недоговореності, багато людям чого не скажуть, тут завуальованість така. Ну, емоції прямо переповнюють, люди не знають, що робити, люди в підвішеному стані, якась військова, да, внутрі, щось у них всередині, в Росії щось не так. Хитка дуже ситуація, дуже хитка ситуація. Якісь, знаєте, от прямо буде щось по військовому плану, дуже якесь таке непонятне, незрозуміле. Давайте спитаємо, чи закри... Давайте спитаємо так, чи... Ем... Ну, якщо ж США, да, такий запит дає, значить, якесь щось воно знає. Давайте спитаємо, що знає США стосовно Росії, чому закликає людей повернутися? Що знає США? Чому закликала своїх громадян повернутися? Що знає США? Знає короля Пентаклів, знає його, можливо, його плани, знає, що в нього є якийсь вибір, можливо, якось... Що знає США? Хитрі плани, що він буде говорити?
Дивіться, вона США, що з нас США? Дивіться, король знає плани, можливо, про короля, про його хитрі задумки стосовно, що він буде говорити. Дивіться, те, що він говорить, те, що він, яку річ толкає. І вони хочуть просто, ну, от, стримати, стримати, стабільно, стабілізувати шанс, щоб люди були всі в стабільності. Не знаю. Стабільності, стан стабільності. Тобто втримати, ну, от, своїх громадян, щоб вони не постраждали від чогось. Добре, давайте ще що так спитаємо, що ще спитаємо. Для України це також якась буде така, знаєте, зміна, щось закінчиться, якесь завершення. Давайте спитаємось, чи оголосить Путін про зміну, ну, назви війни, да, чи якось, чи завершить він свою спеціальну військову операцію на Україні, чи якось буде це по-іншому називатися, можливо, це війна буде оголошена. Давайте спитаємо, чи Путін завершить спеціальну операцію, буде оголошено завершення спеціальної військової операції, чи буде завершено спеціальну військову операцію. Ну, якісь активні дії, прямо так дуже активні, прямо тут відлюдник, якось відхід, якось буде відхід. Що тут? Якісь втрати дуже великі ресурсів. Ну, дивіться, тут будуть якісь, якась така, ну, касатим, ну, стосуватиметься це якось сімей, стосуватиметься це ресурсів Росії, що тут будуть великі втрати. Він буде, от знаєте, говорити, що в нас дуже великі втрати воїнів, тут людей, воїнів, що, можливо, сім'ї якось будуть, ну, бунтуватися, можливо, ще щось якось, ну, хоча це ж промова його буде. Щось тут він хоче швидко якось змінити, щось тут такі зміни такі великі стосовно військових, щось військові, можливо, якісь будуть, що тут військові? Якесь рішення прийняте, рішення прийняте буде. Ем, очікуватимемо на якесь щось нове, на якесь нове, початок нового, тому що старе закінчиться. Ну, от ви знаєте, мені от прямо, прямо мені вже, знаєте, вони вже давно над цим працюють, давно це вже таке, ну, от працюють над цим і вже зараз очікують, що потрішечку будуть вже говорити. Якось вже потрібно вже говорити. Уже інформація, знаєте, і повинна вже вийти на, ну, як говорять, на поверхню.
Тому, ну, подивимося, що там. Ще відео буду знімати про те, що буде говорити на своїй промові Путін двадцять першого чи двадцять другого лютого. Там уже, можливо, більше ми це все побачимо. Тому так, щось Америка знає, ви бачите самі, щось вона знає, щось вона хоче для своїх людей якоїсь стабільності, тобто щось уберегти своїх людей хоче. Тому дякую за перегляд. Віримо, що все буде добре. Ну і слава Україні! Бережіть себе!